Дякуємо. Слово має Юрій Луценко.
Шановні друзі, що відбувається на сьогоднішньому Майдані? Тут відбувається антиколоніальна революція. Перш за все, українці вийшли, щоб сказати Москві: ми більше не у вашій владі. Ми незалежна країна, яка самостійно вирішує своє майбутнє. І це майбутнє озвучено усією Україною має дуже чітке означення. Європа! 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 Після, після трьохсот років азійського полону Україна вертається свого європейського дому. Після трьохсот років геноцидів та знущань, розбрату і протистоянь, нав'язаних нам з Москви, українці стали єдиним європейським народом. Учора ми досягли великої перемоги. Влада хотіла знову розділити Україну на два майдани. Вчора вони хотіли показати, що ми різні. Вчора відбулося, що лікаря, будь ласка, направте в район флагштоку. Будь ласка, лікаря направте в район флагштоку. Будь ласка, загони самооборони, підійдіть, будь ласка, в той район і локалізуйте маленьку жменьку дурнів, які думають протиставити такій колосальній масі вільного і гідного народу. Друзі, ще раз, учора вся Україна здобула величезну моральну перемогу. Намагання нинішньої кримінальної влади і їх московських ляльководів розділити Україну на два майдани не вийшло. Подивіться, там нема нікого, зате цей майдан об'єднав усю Україну. Вся Україна знаходиться тут, єдина, як ніколи. Тому, ще раз, ми зараз проводимо антиколоніальну революцію, яка завершується констатацією факту. Ми є єдиний український європейський народ. Слава Україні! Друге, тут відбувається антикримінальна революція. Ніякі бандити нас не зламають.
Шановні друзі, ви чули, як треба діяти. Поки дойде медична допомога, навпаки, де робите коридор і на край людину відводите. Там вже зустрічають медики. Домовилися? Бо час буде, поки будуть йти медики, все одно потім людину треба звідти виводити. Там же є поруч медики, ми бачимо. Дякуємо, продовжуємо.
Сьогодні тут на Майдані відбувається антикримінальна революція. Чому? Два з половиною роки тому в Україні не просто змінилася влада. В Україні до влади прийшов кримінал. Я завжди пам'ятаю, що в той день, коли мене завезли в Лук'янівське СІЗО, звідти випустили убивцю по кличці Юра Львовський, смотрящий за Львовом та Києвом. Це влада, яка привела не просто диктатуру, а кримінальну диктатуру в Україну. Хіба хтось із вас цього не відчуває? Хіба нам мало тітушок, які ріжуть наших людей? Хіба бізнес не платить кожен день гангстерську ренту цим гангстерам? Хіба хтось не відчув кримінальні методи на своїй шкірі? Хіба не побачили, що в країні зникла справедливість і закон? Сьогодні люди повстали проти беззаконня, проти того, щоби одна межигірська сім'я кровосісями ссала кров з усього народу. Тому це антикримінальна революція, і за нами є закон і справедливість. Банду геть! Банду! І третє, шановна громада, третє, це антитоталітарна революція. Ми зійшлися сюди не шукати доброго царя, як було в дві тисячі четвертому році. Сюди прийшли вільні люди з почуттям власної та національної гідності, щоб сказати, нам не потрібен добрий цар, нам потрібно, щоб нас залишили в спокої, в свободі і дали чесно працювати на своє майбутнє. Ми хочемо змінити систему, а не лише прізвище наступного президента. Як міняється ця система? В парламенті, панове. Парламент повинен повернутися до демократичної Конституції дві тисячі четвертого року, в якій немає місця одному дурню, який може зранку відмовити країні в її європейській перспективі. Ми маємо пам'ятати слова нашого геніального Василя Симоненка. Найстрашніше в світі, коли безмежну владу отримує безмежний дурень.
Ми повинні перестати ризикувати тим, що вся влада в країні належить одній персоні. Треба повернутися до Конституції, яку зламав Янукович без рішення парламенту. А раз так, парламент має повстати і повернути собі своє ж право формувати уряд і відправляти відставку, і створювати новий уряд на вимогу цього Майдану. Це має відбутися буквально ближчі дні. Хочу вас закликати зараз дати голос до тих тимчасових попутників партії регіонів, які також хочуть вийти із межигірського рабства. Вони мають зараз почути вимогу народа і згадати, що вони народні депутати. Відставка! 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 Думаю, що вже в понеділок в парламенті має створитися нова більшість для того, щоб Янукович в Москву міг не їхати торгувати Україною, а хіба тікати. Бо без уряду і з Майданом він лише тимчасовий межигірський цар із своїм золотим унітазом. Ми відмовляємо йому у праві торгувати Україною. Так? А раз так, і раз нас так багато, ми обов'язково переможемо. Дякую всім вам. Дякую за те, що ми вистояли і довели. Можна зачистити барикади, але не можна зачистити свідомість людей. Дякуємо братам зі Сходу. Друзья Восточной и Южной Украины, спасибо за то, что вы не поддались на провокацию Януковича и хотя бы в душе уже стали другими. Очищайте свою совесть, восставайте внутри против банды. И рано или поздно мы будем вместе. Права рука на захід, ліва на схід. Разом ми сила! Разом сила! Разом сила! Разом! І ця сила дасть перемогу всій нашій Україні. Слава Україні!